Доброго дня на Т Р К Львів. В ефірі програма «Слово депутата». У нашій студії депутат Верховної Ради України Михайло Блавацький. Вітаю вас, пане Михайле.
Доброго дня.
Верховну Раду вже розблокували. п'ятого березня почнеться знову робота у Верховній Раді. Отже, вісімнадцять днів Верховна Рада не працювала. Але все-таки е, говорили про те, що було персональне голосування. От журналісти, до прикладу, довели, що сенсорна кнопка системи Рада три не працює. Проте все ж таки дійшли консенсусу між е, провладною партією і опозицією. Що ви з цього приводу скажете, як досягли цього компромісу?
Доброго дня, шановні наші галичани, телеглядачі. В першу чергу я хочу вам сказати, що це є велика перемога парламентаризму в Україні. Це все, що ми блокували, це порівняно з нічим, з тим, що якби сесія і Рада працювали. Вони б далі голосували так, як вони голосували. Ви бачили, скільки в Україні було прийнято законів за цей час, за п'ять років, а взагалі за їхнє правління. Тисячі законів, які сьогодні працюють не на Україну, не на український народ, а тільки на оцей олігархічно-бандитський клан. Сьогодні Україна розграбована, сьогодні Україна доведена до зубожіння, українці доведені. Сьогодні вони хочуть приймати далі закони пачками, які ще залишилися об'єкти стратегічні. Це обленерго, це газ, облгази, це надра. І вони хочуть сьогодні ще це все, ці залишки один час, один раз, напевно, пакетом якимось проголосувати і потім залишити вже нас всіх рабами на українській землі. Ми цього їм не дамо зробити. Сьогодні ми добилися цього, що на кінець буде панувати в Верховній Раді закон. Кожний депутат, згідно Конституції, згідно закону про статус депутата, повинен голосувати сам за себе особисто. І ми цього добилися, ми внесли зміни в, це називається регламент, закон про регламент Верховної Ради. І якщо цей закон підпише, зміни до закону підпише президент, вони вступають в силу. Така домовленість була між головами фракцій, між депутатськими фракціями. І це все воно коштувало Україні вісімнадцять днів. вісімнадцять днів воно коштувало тому, що впиралася партія регіонів, яка не має більшості сьогодні, це все без комуністів, з тими сателітами, які сьогодні їх підтримують, а вони їх підтримують за великі гроші і за великі кошти, вони вимагають в них набагато, напевно, дечого більше, чим вони сьогодні їм пропонують і дають. І це сьогодні це була зрада з їхньої сторони, і вони бачать, що вони не мають більшості, і вони не здавалися. Це все, що говорив Єфремов, ми готові голосувати і ногами, і руками. Це я так Словами автора, бо він розмовляє тільки російською мовою, і на превеликий жаль, їм не вдалося голосувати ні ногами, ні руками, їм не підходила сенсорна кнопка, хоча вона нормально працювала, вони там підкладали якісь телефони, ви бачили ті циркові комедії з їхньої сторони.
Ну, як зараз будуть голосувати?
Зараз будуть голосувати, ми вже домовилися так, якщо депутати, всі зареєстровані депутати, не прийшли в сесійний зал, голова читає, ви бачили вже перше засідання, як була відкрита сесія, прочитав відсутніх депутатів, вийняли їхні карточки, їхні карточки вже відсутні, вже ніхто за них не буде голосувати, бо їх немає в залі. От, наприклад, буде триста п'ятдесят депутатів. Далі наші помічники від опозиційних партій будуть зверху їх фотографувати, ми будемо дивитися на місці, хто за кого голосує. Якщо, не дай Бог, хтось за когось проголосував, ми піднімаємо зразу питання, і голова Верховної Ради зобов'язаний призупинити голосування за це питання, переглянути його по-новому, і ті депутати, які голосували один за одного, вилучати в них карточки і віддавати голові Верховної Ради. Оце все, що ми добилися, ми добилися практично, що кожен депутат буде голосувати сам за себе. І нас це на сьогоднішній день вже задовольняє наші позиції і позиції українців, тому що насправді ми тепер будемо бачити, як вони будуть голосувати, чи є в них більшість, і ті закони, які вони будуть розглядати, ми тепер будемо вносити пропозиції, позиції.
Ну, зрозуміло.
Тому що раніше ви бачили, що була глуха більшість до меншості. І приймали все це, що їм необхідно. сорок депутатів прийняли закон про українську мову, сорок депутатів прийняли в залі пенсійну реформу, грабіжницьку.
А якої зазвичай, ну, звичайно, що не будуть там помічники фотографувати, хто голосував, не голосував, яка має бути нова система для голосування, скільки на це треба коштів, наскільки реально її втілювати зараз?
Я думаю, що та система буде коштувати, ну, приблизно, я так собі думаю, мільйонів п'ять гривень, щоб поміняти кожному депутату, поставити новий блок для голосування Рада, ну, воно дорога, дорогі сьогодні речі. Але це вже буде такі, наприклад, що це буде сенсор, сенсорна кнопка, яка тільки буде голосувати за допомогою відбитку чи відпечатку пальця депутата. Наприклад, чи вони щось придумають нове. Голова Верховної Ради об'явив, що фірма, яка колись робила Рада три, чи отримала доручення від нього і сьогодні починає працювати над цим питанням. Вони повинні вивчити, як це буде, дати пропозиції, проект документів і скільки це буде коштувати кошторис. І тоді Верховна Рада розгляне це питання, і ми поставимо. Я думаю, що це голосування кожен особисто, що воно дасть для України і для українців величезну економію і дасть великий позитивний результат. І в дальнішому не буде отих порушень, не буде порушень Конституції, закону про статус депутата і так, і так, і інше.
Зрозуміло.
Що всіх буде задовольняти.
Михайло...
Опозицію буде задовольняти це, що ми добилися того, що ми почали наводити порядок в Україні з Верховної Ради. Це, що ми обіцяли, це ми сьогодні робимо.
Зро... Зрозумів. Михайле Васильовичу, давайте поговоримо про одні з останніх ваших депутатських запитів на ім'я Голови Верховної Ради України щодо позбавлення депутатських повноважень народного депутата Оревського Андрія.
Розкажіть про це більше, чому саме цей депутат, з чим це пов'язано?
До мене звернулися жителі Полтавської області, депутат Веревський Андрій Михайлович, це є депутат від фракції, від партії регіонів, представник фракції регіонів в Верховній Раді, він належить до клану олігархів. І мені надали документи, що депутат Веревський суміщає посаду генерального директора компанії, яка зареєстрована в країні Люксембург, і голови ради директорів, яку теж він очолює з дві тисячі десятого року і призначений акціонерними зборами акціонерів і зборами директорів до дві тисячі п'ятнадцятого року. Коли обирали депутата Веревського у дві тисячі дванадцятому році, він повинен був подати заяву, як і ми всі робили, скласти повноваження директора, не в тому, що сьогодні згідно закону і про статус народного депутата, і Конституції України, депутат Верховної Ради, як і чиновник, не має права суміщати будь-які посади, оплачувані інші, крім депутатської, а також крім наукової, викладацької та медичної практики, вільний від виконання депутатських обов'язків час. Сьогодні це є порушення велике Конституції України, це є порушення закону про статус народних депутатів. Я звернувся до голови Верховної Ради, маємо на це десять днів. Було подано я, моє звернення в регламентний комітет, де комітет повинен розглянути, і тоді вже не повинна голосувати сесія Верховної Ради, тому що регламентний комітет з тими висновками звертається до суду, і рішення адміністративного суду повинно вступити в закон. І ми хочемо тим всім показати, що сьогодні в більшості і депутати Верховної Ради, які б'ють себе в груди, що вони всі голосують для українців за Україну, представляють олігархічні клани і йдуть для того, щоб захищати свій бізнес, свої меркантильні інтереси. На превеликий жаль. І я думаю, що депутат Веревський – це один із тої кількості великої, яку ще потрібно перевірити. І це повинні перевіряти, на превеликий жаль, не тільки депутати Верховної Ради, це повинно працювати ес бе у, тому що це Служба безпеки України. Де люди працюють, де працюють депутати, де зареєстровані їхні офшорні і їхні компанії за кордоном. Чому вони там є, чому вони це не подали в своєму звіті. Це повинні працювати податкові органи. І я думаю, що таким шляхом ми повинні очистити потихеньку парламент від олігархів, і там повинні працювати люди, політики, які насправді думають про українців, які будуть голосувати про ті закони, які не треба їм для того, щоб зм'якчити, наприклад, пільги надати їм, акцизні ставки, щоб вони не платили при експорті і при імпорті, щоб вони платили все це, що потрібно, і наповнювали бюджет України. І за таких депутатів, як пан Веревський, проти таких депутатів ми будемо боротися далі.
З Веревським зрозуміло, повернемося до проблем звичайних громадян, отже, дороги. Зараз після зими в нас жахливий стан доріг. Це по цілій Україні, на Львівщині є теж ця проблема. Як з цим питанням ви боретеся, з цією проблемою?
З тим питанням ви вже, пані Леся, бачите і бачили наші виборці на Львівщині, і тепер будуть бачити в Україні. Ми боремося постійно. Ми постійно пишемо запити, ми постійно пишемо звернення, ми постійно виїжджали тут на Львівщині, дивилися, що як і куди.
Але
І ми не можемо сьогодні звести кінці з кінцями, тому що ви бачите сьогодні вже, як веде себе нахабно, лицемірно оця, оці представники влади. Коли пан Єфремов заявляє по телебаченню, люди це дивляться тридцять сім раз, це колишній губернатор Луганської області. Він говорить, тридцять сім раз того року відбулося, йому об'яснили розмороження е- асфальту. Це було мінус, наприклад, п'ять градусів чи десять, а потім стало плюс п'ять чи десять градусів. Шановне товариство, ви будуєте дороги за цінами європейського рівня. Сьогодні в нас кілометр дороги коштує від вісім мільйонів євро за кілометр дороги. Це все, що вони набудували. Сьогодні це подивитися, але ми дивимося, наша комісія тут дивилася на території Львівщини, но максимально вісімсот тисяч, вісім або мільйон євро вони втратили, вложили туди в будівництво тих доріг. У нас що, дорога має фундамент? У нас що за дорогу хтось несе відповідальність? У нас що є гарантія на дорогу? У нас хіба є ремонт сьогодні доріг, капітальний ремонт доріг чи який? У нас є поточний ремонт доріг. А коли роблять поточний, перевели всі роботи в поточний ремонт. В поточному ремонті саме страшно для сьогодні, для нашої влади, що ніхто не несе відповідальності і не несе гарантійного терміну за цей, на цей час, коли вони зробили. Мінімум три роки повинно бути за якийсь капітальний ремонт дороги. А у нас сьогодні все в поточному ремонті, ямковий ремонт, інший ямковий ремонт, де сьогодні вже доповіли е, прем'єр-міністру, що на п'ятдесят відсотків виконали в Україні. На вдумайтеся тільки, на п'ятдесят відсотків сьогодні в Україні вже виконано ямкового ремонту і поточного ремонту доріг. Де? Покажіть, будь ласка, результат, що це знову сьогодні мільярди гривень будуть вкрадені, будуть присвоєні, освоєні оцими кланами, які сьогодні руйнують Україну. І що ми отримаємо далі? Ми хочемо, запропонували зараз слухання прем'єр-міністра, слухання міністра транспорту і інфраструктури, щоб сьогодні нам доповіли про стан, про виконання ремонту, про хто це робив, які структури. Ви подивіться сьогодні, що робиться з дорогою. Наприклад, давайте візьмемо, де була одна з найкращих доріг Київ-Чоп. Їхати сьогодні з Києва вже є величезні проблеми. Вже тридцять відсотків дороги, я так вважаю, що зруйновані, тому що вже поробилися канави, є величезні ями, наприклад, об'їзна дорога в Ожидові, в Олеську, в Ожидові поїхати подивитися, ну неможливо вже їхати, шановне товариство. Якщо ми ціле літо проспали минулого року, а ми ще були тут депутатами обласної ради, ми це питання піднімали, зверталися до губернатора, до міністра, до міністра ем ве ес, і візії сьогодні там, якщо, наприклад, машина везе сьогодні п'ятдесят тонн Ваги. То це вагон їде по дорозі, то яка дорога витримає? А в нас на Західній Україні, ви подивіться, що зробила фірма «Агромаркет Україна». Ну скільки ми можемо говорити? Якщо б я був губернатором, до мене звернулись люди з нанесенням таких величезних збитків державі, то я би прийняв відповідно такі міри, щоб ця фірма зробила це все хоча б на вісімдесят відсотків це, що до чого вони довели сьогодні дороги. Сьогодні вони далі собі їздять, далі п'ятдесятитонні автомобілі возять буряк, картоплю, інші продукти сільського господарського виробництва.
Зрозуміло.
І ніхто над тим не дивиться. Сьогодні міністр ем ве ес над тим не дивиться. Сьогодні в нас було, ми поставили в Кам'янко-Бузькому районі, коли вони возили буряк, ваговий комплекс. І що ви думаєте? сімдесят машин, які заїхали, тільки одна була оштрафована на а, представниками ДАІ. Ну це, це злочин. Це, за це все хтось повинен відповідати, пані Леся.
Давайте зрозуміло, давайте поговоримо ще про інші проблеми. До прикладу, альтернативні джерела енергії. В нас в Україні є поклади сланцевого газу, на Львівщині, так. Багато є людей, які виступають за і проти. Наприклад, в Сполучених Штатах видобувають сланцевий газ досить успішно, але кажуть, що можливі якісь, наприклад, екологічні катастрофи. У нас на Львівщині поклади сланцевого газу. Яка ваша позиція взагалі щодо цієї, цієї проблеми?
Шановні друзі, дуже болюче питання, дуже, на превеликий жаль, висвітлюється різнобоко. Одним це потрібно висловити так, що свободу вони хочуть показати, що свобода так само, як і Путін, що Путін. А чи ми чули, що Путін проти сланцевого газу? Я думаю, що Путін сьогодні би, наоборот, тішився, якби почали тут видобуток сланцевого газу. Тому що по наших вивчених документах і по наших всіх матеріалах, які ми сьогодні отримали, у нас є такі стоси. Ви знаєте, скільки Ірина Сех має, вона як голова комісії обласної ради, зараз голова комітету Верховної Ради з екології. І ми цим питанням працюємо. І свобода завжди була, є і буде за альтернативні джерела енергетики. Ми за це все, щоб Україна була, мала свої, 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 свій газ, свою енергетику, свої всі.
Ну, чим нашкодить сланцевий газ Львівщині?
Сланцевий газ для Львівщини – це ще зовсім не вивчене питання. Це все, що вони роблять, це все, що вони говорять представники Шела і представники другої компанії Шеврону, які є Юзівська і Олеська, дві площі. Це Олеська в нас, а Юзівська – це Харківсько-Донецька область. І там вони вже прийняли рішення. І коли воно все робиться скрито, що не знають українці, сьогодні ми, депутати Верховної Ради, звертаємося до уряду, дайте, будь ласка, угоду. Угода підписана на триста п'ятдесят сторінок, і нам не дають, тому що кажуть, що держава підписала з комерційною структурою, а це є комерційна таємниця. Так ми вже сьогодні маємо скільки угод, що продали таємно і майже всю державу, і майже всі надра. Шановне товариство, куди ми йдемо далі? Якщо, наприклад, в Америці бурять газ на двісті метрів глибиною, так? І це вони роблять в рідко населених пунктах, це в основному пустеля, це штат Орегон, Техас, штат Айова, десь в тому районі. І там мало людей проживає. І там вони бурять на глибині двісті метрів. Представляєте, в двісті метрів треба налити десять тонн води, з тими хімікатами провести там гідророзрив, потім ту воду викачати і спустити її в пустель. У нас в одну скважину, вдумайтеся тільки, треба запустити, закачати від п'яти тисяч тонн води до двадцяти тисяч тонн води. Це чотири ешелона по сто цистерн. А де потім ту воду діти, шановне товариство? У нас депресійний регіон, Львівщина – це депресійний регіон по воді. Ми не маємо тут джерел води і надходжень води. У нас і так води не вистачає, питьової води. Якщо ми пробуримо такі скважини, потім куди воду ту дівати? Ми поставили перше питання утилізації цієї води, тому що там буде сто п'ятдесят дев'ять хімічних елементів, про які ми не знаємо, ми знаємо тільки про два елементи, а сто п'ятдесят сім запатентовані. Що це буде за хімія? Куди ми її злиємо? Чи ми її злиємо в річку, яку Дністер, чи ми її злиємо в річку Полтва? Куди ми злиємо цю воду? Куди ми її дінемо? Шановне товариство, Свобода не зробила поки що ні одної стратегічної помилки. І я думаю, в дальнішому не зробимо, тому що ми переживаємо. У нас тут живуть діти, у нас тут ми живемо. Ми хочемо тут жити в нашому регіоні і розвивати його далі. Якщо це так, то, будь ласка, хто сьогодні дасть нам чи Шел, чи Шеврон хоча б одне дослідження, що вони провели, і в нас є насправді газ, і де є екологічні ризики? Хто за них буде відповідати? триста п'ятдесят сторінок умов угод. Скільки буде отримувати Львівщина за газ, за цей газ? Ніхто не знає. Сьогодні розподілили сімдесят відсотків Шеврон, десять-двадцять відсотків Нафтогаз і десять відсотків якась приватна компанія, яка сьогодні вже всі говорять, що належить до сім'ї. Близько до, так, шановне товариство, а де міська, де міські е, наші організації, де сільські наші ради, де Львівська обласна рада? Хто за це буде отримувати? І де що? Ноль. За нас немає про розподіл. Є закон про розподіл продукції, який, ви знаєте, Верховна Рада проголосувала всупереч чинній Конституції і закону про місцеве самоврядування, тому що це все повинні надавати місцеве самоврядування. І, шановне товариство, ви не слухайте нікого, ви слухайте нас, бо ми над тим працюємо. І ми тут живемо, і ми хочемо, щоб в нас був порядок.
Зрозуміли, <laughs> зрозуміли. Михайло Васильовичу, маємо до завершення буквально дві хвилини. На сам кінець в мене ще одне запитання. Один з народних депутатів сказав, що Верховна Рада, попри те, що вона заблокована, на неї виділяли бюджетні кошти, кошти великі, мільйони гривень. І в мене питання таке, як ви будете відробляти тих вісімнадцять днів, коли була блокована Верховна Рада?
Це вони написали, що депутати обласної Верховної Ради типу на а, заробітну плату отримують і отримали додатково, що втратила держава вісімнадцять мільйонів гривень порівняно з тим всім, що вони хочуть. Я не хочу сьогодні розказувати, бо в нас мало часу, куди ті кошти, що це таке вісімнадцять мільйонів порівняно з тим, що ми зберегли, що вони не могли вкрасти. Ми їм не дали можливості вкрасти мільярди гривень для України. Чому сьогодні такий поспіх? Чому сьогодні такий ажіотаж навколо Верховної Ради? Тому що ми не даємо. І вони це відчули. Вони відчули, що сьогодні зовсім змінився формат Іншої Верховної Ради. Сьогодні представники опозиції як ніколи сильні. І сто вісімдесят депутатів від опози... опозиційних, це, я вам хочу сказати, майже п'ятдесят на п'ятдесят. Сьогодні ви бачите, що партія регіонів вже змирилася з тим, що вони не дають силової відсічі, тому що там є представники і «Свободи», і нашої, і «Батьківщини», і «Удару». Що ми всі разом сьогодні цементували і показуємо, що ми сьогодні хочемо зовсім інші правила гри, і порівняно з тим, що вони раніше, як вони приймали ці рішення, ми хочемо всі ревізувати ці рішення, провести повну ревізію, заслухати прем'єр-міністра, кожного міністра, кожне міністерство по ефективному і цільовому призначенню тих мільярдів. У нас же бюджет, ви подивіться, який. А куди кошти йдуть? Сьогодні вже розподілили мільярд, в уряд розподілив в ручному режимі, і ми не знаємо, куди пішло. Знаємо, що тільки десь порядка шістсот мільйонів з мільярда знову пішло на Донецьку і Луганську область, десять мільйонів отримує Львівщина. Це на капітальні, капітальні витрати. Ну то, будь ласка, скажіть, ну яким шляхом ми далі хочемо будувати Україну? У нас же не регіональна Україна, у нас регіональна, у нас одна єдина Україна, яка повинна розглядати все в контексті і розподіляти правильно кошти бюджету і їх використовувати.
Зрозум... Зрозуміло. Дякую вам за цікаву розмову. Пане Михайле, глядачам нагадаю, в нашій студії був народний депутат України Михайло Блавацький. До нових зустрічей.
Дякую.